Віталій любителі шахів грає проти Віо Граб'єль. Філіппіни, рейтинг 1912. Що мутить, тип? Що мутить цей тип? Ну що ти мутиш? Так, ну давай так. В тебе багато слабкостей. Куди ти лізеш? Куди? Скажи мені, куди ти їдеш? Туди. Ну, добре. Угу. F5 зараз підеш, да? Так. Так. Ну, давай. Король дуже вразливий, тому ці поля також слона не мають. Слон не мають. Слон не має тих полів, де і все. Так. Ще б якось відволікти туру, отак. Він пішов. Так можна, да? Не думав. Не думав, що ти такий. Ну, добре. Напав тричі. Ну, є 5, можливо, але все це дивно трошки. Захищати поля. Угу. Окей. Всіма. Окей. F5. Давай. Давити.
Як нам ще Ну як? Коня на F5. О, да, коня на F5. Або слона на F5. Ну, не знаю, поки так. Це довго якось. Може, так простіше. Поки все перестроїш, то партія закінчиться. Я пожертвую тобі якість. Кажу ж, пожертвую. Там F5 буде слон. І за чорнопольного слона. На-на-на. А ти все розумієш, да? Точно. Давай поки що так. Поки що. Зараз я лучше тобі якість віддам. Не буду думати. Ну, я не думаю в таких позиціях. Sorry. Sorry. Думати я ще не навчився. А треба було. Ну, дві якості тобі віддав. Це мало тобі чи? Для щастя. Можеш одну мені якість повернути, якщо хочеш. Хочеш чи не хочеш. Шах я відійшов просто. Не думаю, що це ти зробив правильний вибір. Не думаю. Не думаю. А може і правильно. Цікава партія вийшла. Якісь прохідні пішаки, але. Мені треба слона якось звільнити з зв'язочки. Короля 6, можливо. Ну, десь щось якось, не знаю. Шах, до речі, погрожує йому. Зробиш якийсь хід А3. Не знаю. Просто. Заради жарту. Отримуєш шах і без того. А тут нічия, як мінімум, у мене є. Можливо, я цим задовільнюсь.
Чи типа в мене краща позиція, не знаю. Не знаю. Складно. Все це складно. Шах, шах, шах. Ну давай. Вставай, пограємо. Пішаки кудись то підуть колись. З дня на день. Так, а це може не треба було допускати. Угу. Ну, стою поки. Ні на що не намікаю. Просто захистив пішака і все. Угу. 4 послаблення. Давай так. Ні слон потрібен, my friend. Без нього не можу я виграти цю партію. Один ферзь, полі не воїн. Ну що? Куди ти пішов? Скажи мені, куди ти їдеш? Ну куди? Такий хід. Що нема? Ніфіга не бачу. Бачу тільки якийсь хід шах. Все. Ну, тут, здається, ГГ. Фух. 69 на 83. Дебют він дивно розіграв. Я не розумів взагалі, для чого так грати? Ну що це? І потім F4. Слона мені відкрив. Чорну діагональ. Ще й потім так забрав. Поле G4, якби. Добре, дякую. Кінь зайняв його, забрав ці вразливі поля. Слон не може вийти. Розвитку не вистачає. F5 треба було зразу по центру. Ну да. Цього пішачка застопорили, щоб він десь сам F5 не пішов. Хороший хід знайшов.
Поганий хід я знайшов. Ферзь d8. Ну, потрібно було розкачувати цю лодку. Да і все. Потім десь слон f6 можна було. Причепився тут, причепився тут, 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 тут. І десь би він би і не встиг перестроїтися і все захистити. Ну, мені здавалося, що і так непогано. Ну, треба було просто йти сюди, да і все. Якщо я так, то тут навіть не факт, що да. Взагалі труба якась. Навіть не хочу дивитись. Тура Е4 зіграє, все окей. Всі фігури заграли, а в нього не дуже. Слабкий король залишився. Я щось думав, що я і тут встигаю забрати пішака, що я забрав захисника, але ж не встиг. Ну, він неправильно оцінив позицію, якби дисгармонія тут між тяжкими фігурами, а мій ферзь причіпляється скільки хоче він. Ще й пішачка забрав. І ну, ніяк тут ти не продерешся. А в мене ще додаткові ресурси є. Там, де треба. Хоча тут погана позиція в будь-якому випадку. Ферзь F3 там треба грати. Добре, проїхали.